Доброго ранку, малята! Ми з Бонею раді вас вітати на нашому творчому та цікавому занятті. Малята, наш Боня пропонує вам відгадати загадку. І після того, як ви її відгадаєте, ви дізнаєтесь, що ми з вами будемо малювати. Слухайте уважно. Куди вітер подме, туди вона і летить. В кошику своєму вас вона розмістить. Що це таке, малята? Вірно, це повітряна куля. Нашому Боні дуже подобається повітряна куля, але він жалкує, що ніколи на ній не літав. Діти, давайте допоможемо Боні і намалюємо йому повітряну кулю. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок і скажіть, що нам знадобиться, щоб намалювати Боневі чудову повітряну кулю. Вірно, нам знадобляться фарби чорного, коричневого, помаранчевого та рожевого кольорів. А подивіться на цей малюнок, що нам ще знадобиться? Вірно, нам ще знадобиться водичка, пензлик і аркуш паперу, на якому намальовані хмаринки. Але перед тим, як розпочати малювати, давайте зробимо невеличку пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Отже, малята, починаємо малювати. Беремо пензлик до рук, вмочимо його у водичку, віджимаємо та занурюємо пензлик у чорну фарбу. Та малюємо ось таке коло. Змиваємо чорну фарбу, віджимаємо пензлик та занурюємо пензлик у рожеву фарбу. І малюємо ось таку лінію та замальовуємо.
Робимо ось таку лінію та ось таку. І теж її замальовуємо. Та знов занурюємо рожеву фарбу і робимо так само, як ми робили з першою лінією. Ось так. Якщо у вас щось не виходить, попросіть допомоги у батьків та замальовуємо. Змиваємо рожеву фарбу, віджимаємо пензлик і занурюємо у помаранчеву фарбу. І замальовуємо ті місця, які у нас залишились. Знову змиваємо фарбу, віджимаємо пензлик, занурюємо у коричневу фарбу і малюємо ось такі дві тоненькі рисочки. Ось так. А тепер робимо ось таку риску та під нею і ще от такі дві риски. І знову ось таку риску. І ось це місце ми замальовуємо. Це кошик нашої повітряної кулі. Ось така повітряна куля у нас вийшла для нашого Боні. Малята, надсилайте нам свої повітряні кулі, щоб ми зробили цікавий фотоколаж. Ми будемо чекати.